Доброго дня! Роблю презентацію макета новорічних подаруночків. Буде ось такий мішечок. Пропоную, вірніше, ось такий мішечок. Там буде вставна капсула, наповнена цукерочками. Потім до нього буде прикріплена бирочка. Даю на погодження, на розгляд, можливо, у когось інші будуть пропозиції. Потім буде прив'язана, вона ж буде прив'язана до подарунка. І ще ось такий буде амулетик. Біля кожного подарунка буде свій. Така теж обіграємо його як якусь родзинку цьогорічного подарунка. І це буде виглядати так. Ось, наповнений цукерками мішечок, прив'язана етикетка. І біля етикетки прив'язаний теж джгутом амулетик. Це буде таке. Даю на обговорення. Ні, не буде таке, а пропоную, щоб був отакий подарунок. Зараз покажу наповнення подарунка. І ось таке буде наповнення. В цьому році особливо не будемо експериментальних цукерок робити, бо щось не дуже, будемо тільки ті, що вже дійсно смачні і провірені.